Козацькі хрести у світлих тонах, без зайвого нагромадження на надгробках і біля них, а ще інклюзивність простору та вічно-зелені насадження біля могил. Так виглядатиме військовий сектор кладовища в Ірпені. Саме таку концепцію місця поховань захисників України затвердили на громадських слуханнях міста.
Було дослідження загальне світове практик того, як віддають шану героям різних країн. Героям Сполучених Штатів, героям меморіальним цвинтарям, які знаходяться в Європі. Історія меморіальна. В Україні так склалось, що наша меморіальна історія і історія вшанування героїв була певним чином нівельована через, умовно кажучи, Радянський Союз.
У нас в травні була зустріч з родинами, де ми пропонували три варіанти надгробних форм. Одна з них була козацький хрест, інша була така прямокутна плита, в якій був барельєф козацького хреста позаду, третя була просто рівна уніфікована плита. Проводилось голосування. Тоді родини обрали козацький хрест.
Для тих захисників, чия релігія не приймає хреста, передбачено іншу намогильну споруду.
Є пряма форма пам'ятника, теж з викарбуваннями, з такими же, як і на хресті. Кожен переживає за довговічність даної намогильної споруди, яка буде знаходитися на алеї. Ми доходимо до якоїсь конструктивної думки і розповідаємо, пояснюємо всі плюси і мінуси кожного каменя.
На майбутньому військовому кладовищі також планується спорудити церемоніальну площу. На неї можна буде потрапити, пройшовши через ряди поховань, щоб кожен міг задуматися про ціну, яку Україна платить за нашу свободу. Також буде стіна з іменами полеглих, які поховані на інших кладовищах.
З 2014 року ми намагаємось якимось чином підняти, освітити тему українських військових поховань, тему Козацького хреста, тему Петлюрівського хреста. І через це ми дуже вдячні, що все це знайде своє відображення на Національному військово-меморіальному кладовищі і конкретно ось тут, навіть як зараз ви бачите на цих візуалізаціях.
Проєкт подобається, концепція дуже цікава, правильна, я вважаю.
Мені дуже подобається, що козацький хрест. Це перше, що стояло, мені вже не важливо, який буде камінь. Для мене саме головне, щоб був козацький хрест.
Що це козацький хрест, дуже подобається, що це все в світлих тонах, що багато зелені буде.
Концепцію проєкту уніфікованого військового кладовища підтримали більшість родин загиблих, але є й ті, кому такий підхід не до душі.
Треба дати право кожному поставити такий пам'ятник, який хоче родина. Всім щось подобається, що було все однаково, а мені не подобається.
Можливо, ми створимо цей проєкт, він буде виглядати настільки достойно, що ці родини самі запропонують долучитися до цієї концепції.
Зараз концепція проєкту військового сектору кладовища проходить різні стадії доопрацювань і погоджень, а реалізовуватимуть його найімовірніше вже навесні.